Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Нині будемо заводити нашого дракона. Назар зараз буде вчитися заливати солярку.
Що її не вмієш заливати?
Ти як не вмієш? <laughs> Ти ж помало.
Я понял.
Зараз пороз... порозливаєш. Зараз підкачаємо солярку, коли залиємо. Бо того, що восени нам трошки не ставало, то ми відси злили. І тоді, коли злили, поміняли цей шланг новий, бо той вже був темний, що не видко було нічого. Боком обертай каністру.
Я понял. Пробую не зализувати. Не зализую.
Зараз відчепимо Лемкіна і будемо заганяти його на подвір'я, бо є такий невеличкий ремонт. То навіть не ремонт, це такий експеримент. Що з Назаре ти лієш, лієш, а тут нічого нема. Так, народ, зараз заїдемо на подвір'я і тоді розкажу, що ми маємо робити і як ми маємо то робити. Правда, Назар? Коротше, доки Назар заливає, ми будемо підкачувати. Щось там Назар вже нахімічив, вже купа крику. Підкачую, але щось воно не підкачується, ще нема, видно, солярки не взяло. О, вже пішло, вже щось потягнуло. Що, Назаре, що там нахімічив?
Каністру впала <laughs> на Лесі. Вона стояла та.
Впала каністра?
Я її таку поклав, вона пішла, блін, на куртку Лесі.
Та херня, ні? Головне, що не фест. Давай, я дав.
Дай цей каністру тут.
Та нащо, та ж її так треба тут.
На цей, закрути.
Давай сюди, її так треба тут лишити. Вся каністра в солярці. Назар вже як профіль ліє. Він вже навчився.
Так, качаємо ми далі. Щось воно там бженить собі, що воно там. Щось качає раз через раз. Чи там ще солярки мало в баку. Коротше, зараз Назар. О, бачите, тут фільтр прохідний. Так що, народ, зараз будемо запускати. Підключуся. Що, Назаре, не влазиться? Покажу вам, як ґрунтовка тримає ржавчини. Тут не дуже, я не дуже багато її мав, то я так, можна сказати, економно е, помалював, але в принципі цього достатньо. Там ще яких, який місяць він буде йти в роботу. Що там за біда? Помаленьку лій, бо того, що воно не має, воздух не має як виходити.
Я вид. Я знаю, я вид.
Потрошки. А ні, тут вже во, показує, є вже десь тридцять літрів. Момент істини. Маса. Хорошого дня, гарного дня. Кацапи. Так, народ, як бачите, дві тисячі чотириста двадцять мотогодин нашому слобожанцю. І зараз, скажімо так, буде момент істини. Зараз, бо тут треба двома руками. Бачите цей ключ. Його треба провернути. І тоді з цією кнопочкою він заводиться. Так що зараз я все підготую і будемо запускати. Так, друзі. Ось так підклав якийсь там болтик. То не болтик, то заглушка в радіатор, там де е, сливається воду, але ми там вже заклали кран, то воно нам вже в принципі не потрібно. Так, друзі, момент істини. Трактор не заводився ну, цілу зиму, можна сказати, три місяці він простояв. Пробуємо. Ну, димку дав. Я вважаю, що це досить чудовий запуск. Трохи пехтить. Що, Назаре, відчіпаємо?
Піднімає смарагда без проблем. Назар там лізе, теж курва екстремал. Запхав сюди під культиватор. Не дай Боже, аби щось упало.
Чуєш, що? Ти камінь, блядь, прикопаний, блядь.
Зараз я чуть-чуть взад дам. Так, народ, заїхали ми вже трактором на подвір'я. І що я хочу вам показати, що ми будемо робити. Ми не можемо на нім виставити е, глибину, яку нам потрібно. Ми тримаємо весь час на гідравліці. Купили ми кліпси і хочемо ми ось тут на штоку зварити таку шайбу, розрізати і обварити, щоб можна було вставити кліпси, виставити собі глибину, яка потрібна для обробітку, і щоб кліпси мали упір. Так ми хочемо зробити на двох циліндрах. Що вам ще по трактору розкажу? У нас тут на цьому слобожанці е, стоїть інша навіска. Не така, як на звичайних сто п'ятдесятих, потужніша. Тут чоловік колись як купив цього трактора нового у п'ятнадцятому році. Е, тут була звичайна навіска від сто п'ятдесятки на один, на один циліндр. І коли він носив на собі плуга п'ятикорпусного цього, що у нас є, е, він ламався, ламалася навіска і весь час тращило і плуг падав. Тут у нас, дивіться, яка потужна навіска. Покажу вам, яка товщина металу. Метал четвірка. Два гідроциліндри. Центральний, центральний він вже потужніший. Як я вже неодноразово розказував, двигун тут стоїть Д двісті шістдесят крапка чотири Мінський, двісті десять, двісті — двісті десять кінських сил. Питали, люди там задавали питання в коментарях, яка тут коробка. Коробка тут звичайна, така як, як, сто, як в звичайній сто п'ятдесятці. Ну, мені так здається. А можливо, помиляюся. Ось яка схема коробки передач.
Щось таке тут вам нове сказати за цей трактор не можу. Відпрацювали ми один сезон. Працює він добре, питань по ньому немає. По рычагах управління навіска. Е, цей рычаг навіска, це е, гідросистема. Тут ще один має бути, він знятий. Ще два має бути рычаги на гідросистему зняті. Е, включається цим передній міст. Це, напевно, вал відбору потужності. В принципі, ми цим не користувалися, я точно не скажу, можу помилятися. Стоїть кондиціонер. Так, вмикається маса. Зараз. О. Кондиціонер вмикається. Це суто кондиціонер. Пічка вмикається. О, треба змастити, бо свищить. І, коротше, таке по нашому трактору. Трактор дві тисячі п'ятнадцятого року, дві тисячі чотириста двадцять мотогодин. Трактор після реставрації, рама взята з сто п'ятдесятки, мости сто п'ятдесятки, коробка сто п'ятдесятка, новий двигун. Відповідно, нова навіска, колеса хороші. В принципі, за таку ціну кращого нічого не купиш. Такої потужності. Трактор збережений, не пошарпаний, не понищений. От і такі справи. Ні, Назар? Що скажеш, як трактор?
Нормально.
Моцний?
Ну.
Так що, народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Лайки не ставлять люди чи ні?
Так.
О, Назарові лайків накидайте. Назар просить лайків. Кажи, Назаре, якщо буде, якщо накидаєте двісті лайків, то я тобі що? Куплю пиво?
Ну.
О, то я Назарові куплю пиво, як накидаєте двісті лайків. Так що, народ, процес роботи ще вам буду знімати з цими циліндрами, штоками, з кліпсами, з всім всім. Слідкуйте за каналом, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про розіграш на каналі. І так як Назар дуже сильно просив, Назарові лайків. Так що всім пока.